Ми повернулись і продовжуємо далі. Три дзвінки. На флоті це коли капітан корабля зійшов на берег, а замість себе залишив свого помічника, щоб підлеглі, якщо раптом щось, знали, кому підкорятися мають. А що, коли з корабля зійшли усі, залишився тільки персонал і пасажири? Куди попливе той корабель? Чи попливе? І чи не станеться в результаті корабельної аварії? Про це нам розповість Анастасія Бачук. Настю, то що то за корабель, хто його пасажири і хто ним керувати має?
Аню, мова йде не про морські судна, а от про залізничні. Насправді всі звикли, що електрички – це хороший спосіб дістатись туди, куди треба. Ну, можливо, не найкомфортніший, проте найдешевший. Втім, найближчим часом це, можливо, стане не так просто, а можливо, взагалі неможливо. <laughs> Тому про це в моєму сюжеті.
Зараз ще пише мені з погрозами директор залізниці, що якщо ми не дамо цих пільгових субвенцій, то перестануть зупинятися поїзда.
Про таку безрадісну перспективу міський голова Володимир Хомко оголосив на минулій сесії. Мовляв, Укрзалізниця вимагає компенсувати з міської скарбниці проїзд пільговиків. А це сума чималенька – майже 4 мільйони. Втім, мер переконує, це борги держави, а не міста. Тож хто платитиме за пільговиків і чи справді на станції Рівне вже не спинятимуться поїзди? Пані Ользі доводиться щодня користуватися електричкою, бо ж сама зі Здолбунова, а працює у Рівному. За проїзд не платить, бо ж має пільги. Втім, хоч і безкоштовним, та сервісом Укрзалізниці жінка незадоволена.
Транспорт дуже старий. Дуже старий. Прямо сидиш і не знаєш, чи доїдеш.
Про погрози Укрзалізниці не робити зупинки потягів у Рівному не чула.
Ну, кількість то вже скоротили набагато. От. А щоб зовсім не ходили, то я таке не думаю навіть.
А от Надія їздить приміськими електричками саме влітку, бо ж має клопоти на дачі.
Ну, я навіть погоджуюсь на те, що можна було пенсіонерам навіть якусь половину платити. Хай буде і так. Я і багатьох із моїх знайомих на це погоджуються. Ну, щоб ходили ті дізеля, нормально було сісти.
Щоб з'ясувати, чи погрози Укрзалізниці можуть стати реальністю і місто позбудеться можливості пересуватися залізничними шляхами, ми намагалися отримати коментар у самих залізничників. Втім, тиждень дзвінків до Рівненської дирекції Львівської залізниці і жодних результатів. Тож вирушаємо прямісінько до офісу. Відповідь коротка.
Я коментар давати не буду.
А ще посилання до першоджерела. Це на станції.
Хто це вам сказав?
Це міський голова оголосив на сесії.
Міський голова. Зверніться до міського голови, нехай дасть коментар.
У законі пільги прописали, а про гроші забули. Так цьогоріч розпорядився уряд.
В законодавстві справді залишилась норма про те, що проїзд пільговий має бути, але з державного бюджету кошти на це не йдуть.
Подібні вісточки з різними формулюваннями від залізничного монополіста надійшли і до інших міст України. Адже низькі ціни на квитки, а ще переповнені пільговиками, які не сплачують за проїзд вагони. Такі умови приведуть Укрзалізницю до збитків, вважає експерт. Тому для Укрзалізниці видається логічним саме таке рішення.
Ймовірніше за все, що якщо її не вирішать, то обсяг таких пільгових перевезень взагалі електричок, він суттєво зменшиться. Тобто не буде на чому їздити тим пенсіонерам.
Теоретично з міської скарбниці можна компенсувати проїзд пільговиків, втім доведеться економити на іншому.
Ну, тоді в нас не залишиться абсолютно ніяких коштів на розвиток міста, ні на латання доріг, ні на утеплення шкіл, ні на інші якісь захищені статті, які потрібні ну, нашому місту.
Право на пільговий проїзд гарантоване державою, тож саме уряд повинен закласти ці кошти у бюджеті, переконує голова бюджетної комісії Рівненської міськради.
Я думаю, що це просто страшилки, які абсолютно нічим не підкріплені.
Погрозу оприлюднили, втім, коли і чи справді ці, так би мовити, страшилки тільки залишаться розмовами, невідомо. Нині керівництво міста скерувало звернення до прем'єр-міністра і президента України з проханням роз'яснити ситуацію. Та якби там не було, всі подібні нововведення і їхні наслідки завжди лягають на плечі простих громадян. Бо ж керманичі нашої країни поїздами третього класу з пільговими квитками у руках не їздять. А тим часом нам доводиться поступатися або комфортом, або гривнями в гаманці. А у випадку із Укрзалізницею і тим, і тим. Бо ж про стан своєрідних ешелонів, у яких перевозять українців, можна знімати окрему передачу із необмеженим хронометражем. Анастасія Бачук, Володимир Захаров, Євген Мирончук для програми «Детальний новинний огляд».
Коли добровільно не хочуть, то роблять силоміць. У Рівному група молодиків допомогла впасти скандальному паркану на Кавказькій. На Дубенщині знову виявили купи сміття, ймовірно, львівського, а унікальне подружжя рівнян на візках чекає на квартиру від міської влади. Дивіться далі огляд найцікавіших новин останніх 7 днів у рубриці «Рівне за тиждень».
Не чекаючи бюрократичної тяганини, зробили самотужки. Кілька тижнів тому у Рівному за адресою Кавказька, 9 з'явився високий паркан. Нібито тут мали розпочати реставрацію будівлі. Втім, рівняни висунули іншу версію. Огорожу встановили незаконно і нею хочуть приховати будівництво нового кафе. Начальник ДАБІ у Рівненській області підтвердив, дозволу на будівництво не видавали. Рівненські активісти попросили у місцевих депутатів дозволити демонтаж незаконного об'єкта. Та не чекаючи, коли місцеві обранці розберуться у питанні, група молодиків розібрала паркан.
Сьогодні на сесії міської ради було задано питання депутатам та міському голові, з якою метою тут знаходиться цей паркан, ніхто відповіді дати не зміг. Ну, тому небайдужі рівняни самі прийшли сюди і, ну, як ви бачите, зробили дане.
Поліція, що приїхала за викликом власників неоднозначного паркану, відібрала у них заяву, а в активістів – пояснення. Молодій парі треба власне житло. Унікальна пара молодят-візочників нещодавно побралась у Рівненському РАЦСі. Юрій та Уляна Островські – обоє інваліди першої групи, сироти. Нині особливе подружжя живе в орендованому помешканні, тому попрохали у міської влади допомогти з придбанням власного житла. Оскільки ситуація нестандартна, щоб чекати на житло у черзі, міський голова запропонував купити молодятам квартиру за кошти міського бюджету. А щоб рішення не було одноосібним, депутати створять спеціальну комісію, яка має вирішити це питання до наступної сесії Рівнеради. Злочин проти довкілля. Відразу у трьох населених пунктах Дубенщини виявили сміття, ймовірно, зі Львова. Кучугури з відходами побачили у селах Привільне, М'ятин та Верба. Правоохоронці розпочали справжнє полювання на зловмисників, які забруднили околиці Рівненщини. Спільно із патрульними поліцейськими відстежували рух вантажівок, які рухалися територією Рівненської області. Так запідозрили вантажівку, яка за документами мала прямувати до Запоріжжя, а натомість тричі за 2 дні курсувала від Львова до Рівного. 39-річний киянин, водій автомобіля, свою причетність до сміттєвого злочину заперечив. Вантажівку та причіп зі сміттям арештували. Триває слідство. Наталка Гусарук для програми «Детальний новинний огляд».
Вздовж по залізничних коліях, заплутаних політтехнологічних виставах, хитросплетіннях змов і провокацій і по відстійниках душ людських подорожі бувають різними, як і способи їх звершення. Комусь і круїзний лайнер дай, а він буде дрейфувати і посеред спокійних хвиль, не будучи спроможним рухатися самостійно, постійно ухиляючись від курсу або ж взагалі віддавшись на милість долі. Інші ж і в шторм на поганенькому судні знайдуть дорогу до світла. А коли одні тонуть, хто в морі, а хто в невеличкій каналізації посеред несвіжих стоків, інші знаходять сили дістатись до поверхні. Головне, якщо вже так сталося, а в житті всякого буває, і ви опустилися на самісіньке дно, вчасно випірнути, не втративши свідомість, сором і голову від смороду тих, хто вже встиг душевно розкластися. Це була програма «Детальний новинний огляд». Чистих вам вод і хорошого плавання. До наступного тижня.
Партнер програми – медичний центр «Оксфорд Медікал». «Оксфорд Медікал» – наша робота, ваше здоров'я.